Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно шістсот шістдесят одна тисяча шістсот тридцять особин за добу одна тисяча сто шістдесят і поранено один мільйон дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто песиголовців за добу три тисячі чотириста вісімдесят, танків вісім тисяч дев'ятсот тридцять три одиниці за добу чотирнадцять. Бойових броньованих машин сімнадцять тисяч сімсот десять одиниць за добу тридцять одна, артилерійських систем дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят шість одиниць за добу шістдесят чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті двадцять три одиниці за добу сім, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сімдесят дві одиниці за добу дві, літаків триста шістдесят вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч шістсот сорок три одиниці за добу шістдесят п'ять, крилатих ракет дві тисячі шістсот п'ятнадцять одиниць за добу дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять шість тисяч сто дві одиниці за добу дев'яносто шість, спеціальної техніки три тисячі триста шістдесят чотири одиниці за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!